13 лютого РНБО запровадила жорсткі санкції проти низки українських політичних діячів та бізнесменів, серед яких і п'ятий президент України Петро Порошенко. Один з пунктів санкційних обмежень передбачає блокування активів і повну втрату права користуватися та розпоряджатися майном. Наразі невідомо, чи буде конфісковане майно політика, втім блокування його активів не має терміну завершення. Враховуючи, що нардеп є успішним бізнесменом і доларовим мільярдером, фінансові наслідки можуть бути для нього дійсно болісними. Докладніше про те, чого держава може позбавити Петра Порошенка, далі. Згідно з декларацією, дохід екс-президента у 2023 році склав 1 мільярд 440 мільйонів гривень. Для порівняння, у 2021 році Порошенко заробив лише 162 мільйони гривень. У тому ж році журнал Forbes Ukraine оцінював його статки у 1 мільярд 600 мільйонів доларів. Звісно, більша частина цих коштів не лежить на рахунках політика, а є оціночною вартістю його активів. Кондитерська корпорація «Рошен» – найбільший виробник солодощів в Україні, що посідає 24 місце у світовому рейтингу кондитерських компаній Candy Industry. У 2021 році цей бізнес займав 69% у структурі статків Порошенка, а у 2023 році корпорація принесла політику прибутків на 5 мільярдів 600 мільйонів гривень. Після поразки на президентських виборах 2019 року Порошенко почав переписувати юридичні особи корпорації на старшого сина Олексія, який наразі перебуває за кордоном. Сьогодні він є кінцевим бенефіціарним власником як фабрик, так і концерну загалом, пише «Економічна правда». Наразі майже всі потужності «Рошен» сконцентровані в Україні. Фабрику у Липецьку Росія націоналізувала у 2024 році, а завод у Будапешті закрили через нерентабельність. За кордоном у корпорації залишається тільки одна фабрика – Клайпедська у Литві. Порошенко має чимало готівки та коштів на банківських рахунках. Це другий за обсягом актив народного депутата. Згідно з декларацією, нардеп зберігає готівкою 60 мільйонів 100 тисяч доларів, 329 мільйонів гривень, 236 тисяч євро та 138 тисяч фунтів стерлінгів. Зазначимо, що такий обсяг грошей важить близько тонни. На банківських рахунках в Україні та за кордоном Порошенко зберігає 14 мільйонів 300 тисяч доларів, 24 мільйони 200 тисяч гривень та 5 мільйонів 400 тисяч євро. Крім того, нардеп активно інвестує в українські та закордонні цінні папери та облігації. Найбільший дохід у 2023 році він отримав від Rothschild Trust, якому передавав в управління Рошен під час свого президентства – 329 мільйонів гривень. Крім того, Порошенкові повернулись кошти, інвестовані в американські державні облігації у сумі 411 мільйонів 800 тисяч гривень. Також нардеп продовжує володіти 65% акцій міжнародного Інвестиційного банку, а ще 10% належить його синові. У декларації політика за 23 рік вказано, що він є кінцевим бенефіціарним власником закритого інвестиційного фонду Prime Assets Capital. Це ключова структура у бізнесі Порошенка, адже на фонд записані частки у 9 компаніях, що належать екс-президенту або членам його сім'ї. У 23-му дохід, отриманий від фонду, склав 8 мільйонів 300 тисяч гривень. У 2018 році компанія Сергія Тігіпка Evans Limited придбала кузню у Порошенка і його бізнес-партнера Ігоря Кононенка за 300 мільйонів доларів. У 2022 році Тігіпко вирішив позбутися активу і перепродав завод інвестиційному банкіру Ігорю Мазепі. Втім, з 2018 року Evans Limited виплатила інвестфонду Порошенка лише 218 мільйонів 300 тисяч гривень, що становить лише 3% заборгованості. Скоріше за все, Мазепа не розрахувався з Тігіпком за кузню або сплатив невелику суму і просто перебрав на себе зобов'язання перед Порошенком та Кононенком. Або ж Мазепа виступив номінальним покупцем кузні в інтересах Порошенка і Кононенка і не збирався ані виплачувати решту вартості заводу, ані інвестувати в завод. В такому разі фонди екс-президента і його соратника зможуть стягнути майно назад у свою власність через формальний позов до суду і знову стати власниками кузні на Рибальському. Втім, враховуючи, що санкції РНБО накладають на Порошенка заборону укладення фінансових угод та проведення операцій з цінними паперами, з проведенням подібних оборудок можуть виникнути проблеми. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.